Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Смачний сніданок за лічені хвилини. Потрібно натерти на бурячну терку дві картоплини. З потертої картоплі віджати сік. Подрібнити зелень. Розбити одне яйце, додати дрібку солі та збити його. Додати зелень та все перемішати. Картоплю злегка посолити та поперчити. На пательню наливаємо олії, розігріваємо та викладаємо частину картоплі. Наступний шар суміш яйця з зеленню. Натираємо твердий сир та притрушуємо поверх зелені. І викладаємо другу частину картоплі. Накриваємо кришкою та смажимо на середньому вогні. Коли підрумяниться, перевертаємо на другу сторону. Готовий мегадерун перекладаємо на тарілку. Можна порізати порційно. Подавати зі сметаною. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.